Добрий день, малята! Всі ви знаєте, що на нашій планеті живе дуже багато рослин. А чи задумувалися ви над таким питанням, звідки рослини беруть свій початок? А все починається з насінини. Скільки на планеті рослин, стільки є різних насінин. Насінини, як і рослини, відрізняються одне від одного. Вони можуть бути великі, маленькі і зовсім крихітні. Кожна з них згодом шукає собі місце, де оселитися. В цьому їм допомагають вітер, вода, звірі і птахи. Кожна насінина, потрапивши до відповідного місця проживання, пускає коріння, адже коріння для рослини є найголовніше. Ним майбутня рослина міцно закріплюється в ґрунт та одержує з нього поживні речовини та вологу. Після того, як рослина випустила коріння на поверхні землі, починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться вгору скрізь землю назустріч сонечкові. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої рослини. А допомагати їй в цьому буде сонце, вода, повітря і коріння, що годують рослину. Коли прийде певний час, рослина накопичить певні сили, щоб випустити на світ власне насіння. На стеблі можна побачити пуп'янок, схожий на згорнутий листочок. То майбутня квітка, що дасть насіння. Але щоб насіння було добрим, родючим, квітці потрібен процес запилення. Для цього в неї є помічники. Це добрі знайомі бджілка та метелик, які принесуть пилок з однієї квітки на іншу. Цей процес називається запилення. Коли квітка відцвіте, її насінина знову піде в подорож. Дітки, а вам сподобалась моя розповідь? Вдячна вам за увагу та до нових зустрічей!